Доброго дня, шановні прихильники футболу. Відбулося жеребкування першого раунду плей-офф всіх трьох євротурнірів Ліги чемпіонів, Європи та конференцій. Поєдинки будуть проходити в лютому. Відповідно, ні про які прогнози за 2 місяці до початку матчів, звичайно ж, немає сенсу говорити, оскільки незрозуміло, в якому стані, в якому складі перебуватимуть ті чи інші команди. Але цікаво ж, хто з ким та коли. Тож сьогодні говоримо про всі пари, які ми вже на даний момент знаємо. В коментарях залишайте, будь ласка, свої думки щодо тих пар, які вас заінтригували найбільше. Ну, а ми будемо йти по наростаючій. Розпочнемо, скажімо так, з найменш представницького євротурніру, при всій повазі до нього, це Ліга конференцій. Принагідно нагадаю регламент. Перший раунд плей-офф пропускають переможці груп, а саме Астон Вілла, Брюге, Фенербахче, Фіорентина, Ліль, Маккабі Тель-Авів, ПАОК та Віторія Пильзень. Відповідно, в першому раунді мали зустрітися команди, що посіли другі позиції в своїх групах, а саме Буде-Глімт, Динамо Загреб, Ференцварош, Айнтрахт Франкфурт, Гент, Легія Варшава, Лудогорець та Слован Братіслава, і команди, які потрапили до Ліги конференцій з Ліги Європи, а саме Аякс, Маккабі Хайфа, Мьольде, Олімпіакос, Бетіс, Спарта Прага, Штурм та Сен-Жилуаз. Регламент також забороняє в першому раунді зустріч команд з однієї країни, тобто протистояння Гента та Сен-Жилуаза у першому раунді було неможливим. Отож, Штурм, Слован Братіслава, Сен-Жилуаз, Айнтрахт, Олімпіакос, Ференцварош, Мьольде, Легія Варшава, Сервет, Лудогорець, Бетіс, Динамо Загреб, Аякс, Буде-Глімт та Маккабі Хайфа, Гент. Саме такі пари ми отримали. Як на мене, найбільш інтригуючою парою є Олімпіакос Ференцварош. Думаю, тут буде чимало голів. Непоганий жереб, як на мене, також у Аякса, який, думаю, хоче виграти цей турнір. Суперником буде Глім. Команда не подарунок, але оскільки матч відбуватиметься в лютому, чемпіонат Норвегії на той момент ще навіть не розпочнеться, тож незрозуміло, в яких кондиціях перебуватиме Буде-Глімт. Ну і відзначимо бельгійський Гент, команда, що грала проти Луганської Зорі в одній групі, команда, що зіграла вже два матчі проти Маккабі, але з Тель-Авіва. І ось тепер чергові два матчі проти іншого Маккабі з Хайфи. Перші поєдинки відбудуться 15 лютого. Переходимо тепер до Ліги Європи. Тут схожа ситуація. Перший раунд пропускають переможці груп, а саме Аталанта, Брайтон, Байер Леверкузен, Ліверпуль, Рейнджерс, Славія Прага, Вільяреал та Вестхем. Звичайно ж, жеребкування Ліги Європи для нас було найцікавіше, тому що сюди перебрався з Ліги Чемпіонів донецький Шахтар. Величезна ймовірність була того, що в цьому раунді гірники гратимуть проти французької команди, тому що в корзині, з якої, власне, обиралися супротивники можливі гірників, було відразу три представники цього чемпіонату, а саме Олімпік Марсель, Тулуза та Рен. Ну і я думаю, ви знаєте, що суперником гірників став саме Марсель.
Очікується дуже цікаве протистояння, саме так висловились про результати жеребкування в складі гірників. Ну і дійсно, Марсель – це один з тих команд, яка, як на мене, навіть може грати в Лізі чемпіонів. Звичайно ж, в чому перевага на даний момент, підкреслюю, на даний момент Марселя, це суто домашня команда. На велодромі вони просто не перевершені, дуже багато забивають, здобувають перемог, а от на виїзді накульгують. Але яким буде Марсель через 2 місяці, хто буде його тренувати, чи Дженнаро Гаттузо, який зараз тренує, чи, можливо, якийсь інший тренер, тут, звичайно ж, питання. Кілька, скажімо так, формальних переваг у Марселя уже є. По-перше, повторна зустріч буде відбуватися саме на велодромі. Ну і плюс до того, на той момент чемпіонат Франції, можна сказати, буде в розпалі, натомість як і чемпіонат України після зимової перерви ще, скажімо так, не поновиться. Але є один цікавий момент, можливо, ви про нього знаєте. Команди вже разок зустрічалися між собою на стадії плей-офф Єврокубка в 2009 році. Тоді гірники пройшли далі, здобувши дві перемоги, в тому числі, відповідно, вигравши і на велодромі. І я думаю, ви маєте пам'ятати, чим той євросезон закінчився для гірників. Тож, можливо, це хороший знак того, що насправді і ось цей сезон буде для Шахтаря успішним. Побачимо. Тепер давайте поглянемо на 7 інших пар. Отже, Феєнорд Рома, Ланс Фрайбург, Бенфіка Тулуза, Галатасарай Спарта Прага, Мілан Рен, Янг Бойс Спортінг Лісабон та Брага Карабах. Звичайно ж, насамперед привертають увагу поєдинки Феєнорд Рома та Мілан Рен. Ну і також, як на мене, доволі непоганий жереб для португальських команд. Думаю, Бенфіка все ж таки є більш досвідченішим бійцем в Єврокубках, ніж Тулуза. У Спортінга в запасі домашня гра повторна проти Янг Бойза. Ну а протистояння Брага Карабах привертає увагу перельотом, уявіть собі, з Португалії до Азербайджану. По крайній мірі, якщо повторна гра буде відбуватись саме там. Перші поєдинки плей-офф Ліги Європи відбудуться в той самий день, що і в Лізі конференцій, а саме 15 лютого. Ну і нарешті вона, Ліга чемпіонів, хоча представника України тут уже нема, але, звичайно ж, всі будуть, думаю, спостерігати за цими топ-протистояннями, топ-битвами. Нагадаю, трішки регламенту, в перших раундах не можуть між собою зустрітися представники однієї країни. Ну і переможці груп, якими стали Арсенал, Атлетико, Барселона, Баварія, Боруссія Дортмунд, Манчестер Сіті, Реал Мадрид та Реал Сосьєдад, мали грати проти команд, що посіли другі позиції в своїх групах, а саме Копенгаген, Інтер, Лаціо, Лейпціг, Наполі, Парі Сен-Жермен, Порту та ПСВ Ейндховен. На ваших екранах пари, які ми отримали: Порту проти Арсенала, ПСЖ проти Реал Сосьєдада, ПСВ Ейндховен проти Борусії Дортмунд, Копенгаген проти Манчестер Сіті, Наполі проти Барселони, Інтер проти Атлетико Мадрид, Лаціо проти Баварії та Лейпціг проти Реал Мадриду.
Зважаючи на те, що всі іспанські команди, які вийшли до плей-офф, зробили це з першої сходинки, натомість італійські з другої, дуже ймовірним було італо-іспанське протистояння вже в цьому раунді. Саме тому ми отримали ось такі протистояння в 1/8, як Наполі-Барселона та Інтер-Атлетико. Хтось з них уже завершить свої виступи в Лізі чемпіонів на стадії 1/8 фіналу. Номінально найліпший жереб вийшов у діючого чемпіона Манчестер Сіті. Протистояння з датським Копенгагеном, тим паче повторна зустріч відбуватиметься на полі Манчестер Сіті. Також непогані жереби для Баварії та Реала, особливо зважаючи на те, що команди повторної зустрічі гратимуть на домашніх стадіонах. Найменш топовіше, як на мене, протистояння – це ПСВ Ейндховен Боруссія Дортмунд, але тим не менше хтось з них буде в чвертьфіналі. Також цікаві поєдинки Порту Арсенал та Парі Сен-Жермен Реал Сосьєдад. Нагадаю, що календар плей-офф Ліги Чемпіонів трішки відрізняється від Ліги Європи та Ліги Конференцій. Перші поєдинки будуть проходити протягом 2 тижнів. Отже, 13 лютого у нас зіграють Копенгаген Манчестер Сіті та Лейпціг Реал Мадрид, 14-го Лаціо Баварія та Парі Сен-Жермен Реал Сосьєдад. За тиждень, а саме 20 лютого, гратимуть Інтер Атлетико, ПСВ Ейндховен, Боруссія Дортмунд, а 21-го Наполі Барселона та Порту Арсенал. Ну що ж, будемо чекати поновлення євротурнірів, нагадаю, через 2 місяці це відбудеться. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Також прошу висловлювати свої думки щодо результатів жеребкування в коментарях, ті пари, які ви насамперед будете очікувати. Ну і також, якщо вам все це діло подобається, підписуйтесь на канал, тому що попереду ще багато цікавих відео. На даний момент дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре.